Вже другий тиждень триває Євромайдан – безстроковий мітинг за відставку чинної влади та підтримку євроінтеграційного курсу України. Багато закладів поблизу Майдану Незалежності відкрили свої двері для протестувальників, дехто пропонує безкоштовний чай або навіть їжу. Інтернет-провайдер «Воля» навіть надав безкоштовний інтернет. Одна з таких точок – це Хармс, який надає свій вай-фай та можливість погрітися всім, хто цього потребує. Пропонувати прихисток для протестувальників придумала Марія, співвласниця Хармса.
По-перше, пропонуємо тепло, тому що у нас тут дуже тепло, <laughs> якщо можна помітити, навіть незважаючи на те, що я в шапці зараз сижу. От, і, в принципі, так само ми їм пропонуємо Wi-Fi безкоштовно, щоб слідкувати за всіма новинами, тому що на Майдані не у всіх там є айфони, і явно, що не всі знають, що взагалі відбувається там в 500 метрів від Майдану. От, тому до нас можна, в принципі, у нас немає Wi-Fi, але от зараз на час Майдану ми даємо до нього доступ, для того, щоб можна було тут інформацію всіляку.
Хармс відрізняється тим, що це не просто кафе, а інді-книгарня, де кожен, окрім як погрітися, може взяти почитати цікаву йому книгу або почухати кота Еліота, який тут живе і є своєрідним талісманом закладу. Кожен мітингар, що змерз на Євромайдані, може зайти до Хармсу на Михайлівській, 21, двері якого відкриті кожен день до 10 години вечора. Павло Шаповал, спеціально для Могилянської школи журналістики.